Молитва до Пресвятої Богородиці за наших дітей. Пресвята Діво, кому після Бога маємо доручити наших дітей, як не Тобі, могутній заступниці християн? Прийми, Владичиця неба, наших дітей, усіх і кожного зокрема. Прийми і їх і будь їм найліпшою матір'ю. Опікуйся ними, Марія, охорони їх від усього, що може заподіяти їм шкоду. А особливо молимо Тебе, о ласкаво захорони їх від падінь у гріх. Чини, Мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб діти наші зберегли Божу ласку упродовж цілого життя, а коли славили Тебе, свою небесну покровительку, Царстві Твого Сина на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорбота не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас.